Ми зараз будемо знімати таке відео. Таке відео зараз знімемо. Друзі, всім привіт! Я вас вітаю! У нас з вами сьогодні буде коротке відео. Я поділюся з вами такою класною практикою, яку можна робити взагалі будь-де, будь-коли, всього за пару хвилин вашого часу, яка допоможе зняти швидко напругу з тіла. Це буде не якась вправа або там руханка чи тренування, це саме про те, щоб зняти, знаєте, таку стресову напругу, розслабити нервову систему, активувати парасимпатичну нервову систему, щоб почуватися більш розслаблено і спокійно. У нас, у українців, за останні 3 роки взагалі не бракує причин хвилюватися, це 100%, але навіть і без цього у більшості, мабуть, у 100% сучасних людей, може, окрім якихось там буддийських монахів, ми всі знаходимося в такому перманентному стані стресу, і це дуже погано впливає загалом на здоров'я. І якщо ви себе ловили на тому, що, наприклад, там вам важко заснути, або загалом тіло відчувається як така, знаєте, туга пружина після якогось важкого стресового дня, то ось ця практика якраз вам зможе класно допомогти вийти з цього стану. Але перед тим, як ми перейдемо, власне, до практики, ми можемо навіть разом її сьогодні зробити. Давайте трошки взагалі оце обговоримо, як стрес впливає на тіло, який взаємозв'язок між нашою психікою і тілом, тому що він є і є дуже сильний. Давайте відмотаємо час назад до того моменту, коли ми з вами ще не існували, існували якісь там первісні люди, і наша біологія тільки зароджувалася. І ось тоді стрес означав що? Якусь загрозу життю. Тобто, наприклад, ви там, я тут сиджу, знімаю це відео, і раптом вискакує якийсь тигр з-за куща, і мені потрібно дуже швидко мобілізуватися. Моєму тілу треба швидко підготуватися до того, щоб я могла втекти або, значить, відбитися від цього тигру. Тобто потрібно прискорити моє серцебиття, пришвидшити, збільшити потік крові до кінцівок, щоб я могла гарно бігати і так далі. І от якщо цей тигр вискочив, я від нього вдало відбилася або втекла, то все окей. Моє тіло поступово розслабиться, коли я зрозумію, що немає вже такої загрози. Але що відбувається з нами в сучасному світі? Тигри та леви вже більшості з нас не загрожують. Але навколо є багато інших ситуацій, не знаю, там якісь конфлікти або дедлайни на роботі, якісь проблеми в стосунках, обстріли і всяке таке, хтось підрізав на дорозі, які формують ось це перманентне відчуття загрози. І навіть якщо ми головою своєю розуміємо, що нашому життю нічого не загрожує, для нашого мозку немає різниці, це тигр чи це якийсь дедлайн, який ви там наближається, ви не встигаєте щось зробити по роботі. Реакція організму буде однаковою. Щоб ще краще це проілюструвати, давайте уявимо таку аналогію, що от у мене тут є склянка води, і я отак от витягнула руку і тримаю цю склянку води. Перші там 10, 20, 30 секунд, хвилинку, мені буде взагалі easy, але через 5-10 хвилин моя рука вже почне тремтіти і відпадати. Ось те саме відбувається і з нашою психікою, з нашим тілом, коли ми знаходимося в цьому перманентному стані стресу. Тому дуже важливо, щоб ми не застрягали в стресовому стані, в активації симпатичної нервової системи, а вміли перемикати на парасимпатику. І ще дуже часто зустрічається таке, що ми настільки звикаємо до цього от напруженого стану, і в плані взагалі психічного свого стану, і в плані тілесного стану, тобто коли є якась напруга в тілі, що ми навіть цього не помічаємо, це стає нашою постійною нормою, ми не відчуваємо цієї напруги. Але от практика, яку ми будемо робити, вам якраз допоможе відчути цей яскравий контраст між сильною напругою і сильним розслабленням. Останнє, що я скажу перед тим, як ми з вами перейдемо до дії, це те, що, звісно, у нас є багато інструментів, як боротися із цим стресом або, навпаки, як вчитися з ним жити. Це там і психотерапія, якісь медитації, духовні практики, це все супер, я сама це багато використовую. Але от зараз я вам дам прям таку паличку-виручалочку, яку можна дуже швидко використати в будь-якій ситуації. Ну що, давайте зробимо цю практику разом. Практика, яку ми зараз з вами будемо робити, називається Progressive Muscle Relaxation. Її можна робити двома способами, один трошки довший, один трошки коротший. Зараз ми з вами зробимо коротший, а довший я вам просто розкажу, як робити. Для того, щоб почати, вам потрібно зайняти будь-яке зручне положення, це може бути стоячи, лежачи, сидячи, взагалі, як вам комфортно. І зараз наша з вами задача буде максимально стиснути, напружити от все-все тіло. Зараз я вам поясню, а потім ми зробимо разом. Прям все напрягти обличчя, пальчики ніг, рук, от всі-всі-всі м'язи, які ви тільки можете у себе відчути і знайти, максимально напружити, потримати це 10-15 секунд і розслабитись, відпустити цю напругу. Ну що, давайте зробимо. Ми з вами зараз зробимо вдих та видих спокійно, щоб налаштуватися. Вдих, видих. І далі ми робимо вдих і максимально напружуємо все тіло. Прямо от скривіться, стисніть все-все-все-все-все. Тримаємо, тримаємо, напружуємо пальчики ніг, рук, живіт, плечі до вух. Ще трошечки тримаємо, вас може почати трусити, це окей. І все відпустили, видихнули. Ще таких два рази зараз зробимо. Вдих. Напряглись, прям скорчились вообще максимально, як тільки можете. Тримаємо, тримаємо. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Фух, видихнули. Так, ну вже стає набагато краще. І давайте ще останній разочок. Вдих, стискаємо все тіло, стискаємо, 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 прям максимально. Пошукайте, що ще ви не стискали. Тримаємо, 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 тримаємо. Ще трошки стисли і відпустили. Ну, відчуєте, наскільки вам одразу стало краще. Ось цей контраст між максимальною напругою і розслабленням допомагає нам перемкнутися на парасимпатичну нервову систему і взагалі помітити, скільки було напруги і скільки ми її відпустили. Це був перший спосіб, як можна зробити цю практику. Як ви помітили, це дуже-дуже швидко, можна прямо в ліжку робити перед сном. І другий спосіб, він трошки довший, ви лягаєте і ви будете напружувати і розслабляти кожну частинку тіла окремо. Тобто спочатку ви максимально напружуєте пальчики ніг, тримаєте 10 секунд, 15 секунд, відпустили. Потім ваші гомілки, стегна, і так поступово рухаєтесь аж до м'язів обличчя. Тобто це така більш Довга буде практика, але також дуже ефективна. Так, ну що, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви спробували цю практику, як ваші відчуття. Ставте лайки, коментарі, підписуйтесь на мій канал і побачимось у наступних відео. Па-па!
З вами була Olena
Khmelyk!